У нас, я так понимаю, уже есть на связи Георгий Мазурашу, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа». Мы вас приветствуем. Утро доброе, если оно действительно у вас доброе.
Здравствуйте.
Вітання. Добрі ранки і дні почнуться після закінчення війни, напевно, в Україні.
Ой, ну очень уж пессимистично.
У вас, Георгий, у вас есть, ну, не знаю, знаете, это неблагодарное дело там прогнозировать или там давать какие-то, скажем так, ставки делать, когда окончание войны, и прежде всего, от кого это зависит?
Ну что ж.
На жаль, це великою мірою залежить від агресора, але, напевно, і ми далеко не все, на мою думку, на моє відчуття, робимо для того, щоб наблизити це очікуване багатьма омріяне повернення до мирного життя. Ну і звісно, що наші партнери теж, на моє переконання, мали можливість і не допустити, і почати 14, і таке продовження в якості повномасштабного вторгнення, починаючи з 24.02.2022 року, на мою думку, ну, вони, можливо, навіть і мали такі плани, щоб ось так продовжилася ця війна в Україні. Тому коли це закінчиться, напевно, коли головний бенефіціар вирішить, що вже доста знищувати Україну і українців.
Иногда складывается такое впечатление, что, вот как вы правильно говорите, да, не все, что зависит от нас, наверное, мы делаем в полную ногу, да, на первой скорости. Вот иногда такие, ну уж простите, где-то политические вредители, конечно же, мы же это все видим, наблюдаем, простые украинцы, что происходит в парламенте, есть и в Верховной Раде. Как вы относитесь, скажите, вот в частности, к деятельности, особенно в последнее время очень активизировавшейся госпожи Безуглой? Я вот читаю, вижу вот прям скрин перед глазами, уже знаем, да, весь этот хейт по отношению к Залужному, значит, теперь к Сырскому, к Содолю. Значит, Юрий Содоль, я так понимаю, в комментарии под постом с очередным нехорошим контекстом по отношению к политическому военному руководству от Безуглой, зашел, попросил, сказал людям, которые его поддержали: спасибо, благодарствуем, если меня поливають, я зацитую мову оригіналу, лайном, значить, я змусив когось обі три крапки. И тут Безуглая, значит, влетает и отвечает господину Содолю: бачу, Юрій, Харківщину ви могли пропустити, сидячи у фейсбуках. Вы вот что на этот счет думаете, Георгий? Как расцениваете? Есть ли какая-то воспитательная работа в стенах парламента с народными депутатами, которые немножечко, конечно, не туда, немножечко, а совсем не туда иногда кажется?
По-перше, виховною роботою в лапках так можуть займатися, на мою думку, лише ті, які обрали тих чи інших народних депутатів або політичні сили, тому що саме ці виборці мають моральне право впливати на позицію своїх обранців.
Угу.
Я не бачу пост пані Марії, вона єдина колега, яку свого часу довелося заблокувати за некоректності публічні.
Кстати, вариант, да, заблокировал и не видишь.
Не коментувати її діяльність.
Угу. Да.
Тому, якби, хай її виборці з нею комунікують і розбираються, чи влаштовують її діяльність як народної депутатки, чи ні.
Георгий, хорошо. Вот это шоу с блокированием трибуны, перформанс от Европейской солидарности, фракции Петра Алексеевича Порошенко, пятого президента Украины, накануне которой состоялось, и, конечно, мы же понимаем, одно из основных, так сказать, требований народных депутатов от ЕС – это вынести на голосование во втором чтении запрет, ну, по факту Украинской Православной Церкви. А теперь новое гасло у ЕС, если раньше была армия, мова, віра, то теперь что-то из разряда, вот видим это по лозунгам и по плакатам, щось там фортифікації, армія, церква, якось так. Скажите, там же собираются голоса, насколько я понимаю, людьми Петра Алексеевича по поводу вынесения вопроса на регламентный согласительный совет лидеров фракции, а потом, возможно, и в зал голосования, если наберет определенное количество голосов. Как сейчас с этим история продвигается? И как вы расцениваете вот такой жест по запрету церкви во время войны, наступления на разных участках фронта вражеской армии, а мы церковь в парламенте запрещаем? Это что, на ваш взгляд?
На мій погляд, це чиста політика. По-перше, всі групи Євросі на тій же погоджувальній раді засудили такі методи, особливо під час війни. І я теж вважаю, що це так собі інструментарій парламентський, трибун, президії і так далі. Щодо вимог по форті, ну, зрозуміло, що нам потрібно і будуються фортифікації, і, напевно, є, і, зрештою, голосування за відповідне показу в Раді спокійно ставляться до того, щоб ще одним механізмом перевіряти, що, як будується, наскільки там все вдало, прозоро, успішно, ефективно. Хай працює вже утворена ТСК. Щодо церкви, на переконання, ну, не варто лізти парламенту в такі речі, у душу людям, скажімо так. З одного боку, той законопроект, в принципі, і десь фальшиво і називають, тому що там насправді немає нічого про УПЦ там, або, не знаю, про так звану Московську церкву. Ну, нібито кажуть, деякі колеги комунікують, що та там немає нічого такого, що дозволяло би, там, не знаю, цілу конфесію заборонити в Україні і так далі. Хоча особисто я вважаю, що цілком природне було би, щоб у воюючій країні не могли функціонувати релігійні організації, чий центр управління знаходиться в країні агресорці. Ну, думаю, що це природне. Але навколо цієї законодавчої ініціативи забагато політики, я думаю. І якщо вже Верховна Рада таки, ну, рухається шляхом можливого винесення вже в другому читанні цього законопроекту, то я би побажав всім колегам прийняття, позиціонування там себе там в цьому процесі під час прийняття рішення бути в унісоні з очевидною більшістю своїх виборців. Кожен. І тоді це було б більш природно. Тобто я, наприклад, навіть готовий там всі населені пункти рідного 203 округу обійти за певний час, як я робив, коли там, наприклад, був дуже такий гучний законопроект щодо так званої щодо земельної реформи, і поцікавитися, провести там такі широкі дискусії зі своїми виборцями, і цього там вже позицію представити в парламенті. У мене стійке відчуття, що багато з колег насправді відірвані від позицій своїх виборців, і це теж проблема. Але повторюю, що, на моє переконання, навіть не варто лізти в такі питання владі, парламенту. Наприклад, на засіданні фракції один з представників з колег з Франківщини зауважив, зазначив, що в принципі в Франківській області, за його даними, немає вже приходів УПЦ, і ніщо не завадило в чинному законодавстві вирішити це питання, коли справді, наприклад, місцеві мешканці, ну, хочуть ходити, молитися в Церкви ПЦУ.
Абсолютно, да.
Деякі переходять, і немає ніяких проблем.
Давайте вернемся к азам Конституции Украины, да, про светское государство, где государство не лезет в церковные дела. Наибольшая религиозная община Украинской Православной Церкви, в принципе, в Украине с количеством прихожан больше 8 миллионов человек. Но это так, на секундочку. Ваша коллега по парламенту, нардеп Виктория Гриб, комментировала ситуацию с законопроектом о запрете УПЦ.
Да, она сказала, что так называемый закон о запрете УПЦ отталкивает от государства украинцев с Востока. Об этом в ток-шоу «Игра на выживание» заявила позафракционная депутатка Виктория Гриб. Давайте послушаем.
Людей зі Сходу. Тому що більшість з них, вони є якраз прихожанами УПЦ. І коли ми починаємо піднімати такі питання, а якраз ці люди, вони говорять: ви хочете нас взагалі виштовхнути з нашої держави. І це їх дуже ображає. Я буду дуже сподіватися на те, що в парламенті вистачить розуму не піднімати і не виносити цей закон зараз на голосування. На превеликий жаль,
Георгий, вам вот как бы это корректно сказать, не обидно, что ли, да, вот к вам, как обращаюсь к народному депутату действующему, что фракция, ваши коллеги по парламенту, которые по численности меньше, то, в общем-то, по электоральной поддержке, это уж точно, да, среди украинцев, я про евросолидарность, особенно если учитывать те цифры, с которыми вы в парламент заходили в 2019-м, ну и по факту сегодня ЕС просто строит все остальные фракции, позволяет себе блокировать трибуны, да, расталкивать руководство парламента, устраивать какие-то потасовки со Стефанчуком на трибуне. Это чего такое вообще? Вот вам чисто как народному депутату, не кажется это не совсем корректным и правильным, что никто не может поставить на место коллег-то?
Я не думаю, що тут варто було застосовувати кількісну силу, скажімо так. Тобто це вони себе показують.
Ну, мы же не об этом, да. Но мы же не об этом.
Ну,
Я об имидже народного депутата, имидже вот того процента, с которыми вы зашли в парламент, да, вам же украинцы доверили в 2019-м, доверились. Вот я с этой стороны, я абсолютно об имиджевой истории, да, как такое может происходить? Казалось бы, немыслимо, но нет.
але це ж не ми, а вони діють. І ну, що тут зробиш так? У нас так, у нас є...
Но все остальные позволяют это делать. Все же остальные позволяют этому быть.
Знову ж таки, а що, які дії? Да? Тобто ви пропонуєте, як під час розгляду законопроекту щодо земельної реформи влаштовувати там штовханину біля президії, якось там елементи боротьби.
Не, ну послушайте, есть же де юре регламентных масса моментов. Вот Ирина Геращенко, она при каждом, значит, а-ля оскорблении Стефанчука по отношению к ней, то там сексист, да, обвиняет его в сексизме, значит, что девочка, мальчик, не так что-то обратился, назвал. По каждому вот этому скандальной истории, что не пропустили Петра Алексеевича за границу, они тоже пишут какие-то там заявления в руководство парламента, разбирайтесь, а все остальные сидят, молчат, ничего не делают. Ну окей, я поняла вашу позицию.
Чому, дивіться, Ярослава, чому мовчать?
Да.
На погоджувальній раді, я не входжу туди, але це озвучили офіційно, і інші колеги, які входять, бачили це чудово. Всі, повторюю, фракції, групи засудили такі дії. Ну, що ще робити? Ми ж цивілізовані люди, ми не будемо з ними штовхатися, там, не знаю.
Абсолютно, абсолютно, конечно, к этому и не призываем.
От і вся історія. Вони своє лице показують.
Да, абсолютно. Тут я с вами согласна. По ситуации с мобилизацией, давай об этом, Сереж.
Да, я, кстати, хотел бы именно ваши слова вчера процитировать. Вчера на нашем шоу на канале Вышка сказали о том, что треба, ну, мову оригіналу, треба припинити переслідувати українців мобілізацію, треба бути реалістами, розуміти реальну кількість людей, які готові зі зброєю відвоювати території. І там как раз была ситуация в Харькове, да?
Да, в Харькове была ситуация, ролики, вот эти видео, паблики начали опубликовать в своих каналах.
Хотел бы, чтобы вы прокомментировали. Да.
Некоторого рода конфликта, опять-таки, военкомов в областном центре, работу на ТЦК устроили драку с гражданином, вот по видео это видно, да, там применение физической силы.
Ну, то есть на повышенных тонах опять снова говорят, кто воевал, кто
Но все молчали очень долгое время, да.
лучше воевал и так далее. Вот, на ваш взгляд, я часто об этом тоже в эфире говорю, нету такой, не нарастает ли вот эта пропасть между гражданскими людьми и людьми в форме, и вообще, что, как с этим быть и как с этим бороться, возможно?
Ви знаєте, я в одному з сказав, що я бачу ознаки військової диктатури, на що мені ведучі кажуть, ну чекайте військову диктатуру, це коли влада у військових. Я наголосив, що я не кажу, що є військова диктатура, я кажу, що бачу ознаки.
Угу.
Тобто іноді я можу допустити, що деякі рішення політичного керівництва можуть бути під таким не завжди, можливо, позитивним впливом, якимось таким, може, і неофіційним, небаченим, який не видно, але таким тиском керівництва військового, яке у нас, на жаль, на мою думку, надто совкове, надто прив'язане до цієї рабовласницької філософії і надто працює от в парадигмі з такою іконою в якості оцього гасла, там, не хочеш – змусимо.
Угу.
Ви згадували перед тим про перспективи проведення переговорів, перемир'я, олімпійського там на 2 тижні чи інакших варіантів. Як я бачу цю ситуацію, ми можемо не йти ні на які переговори, перемир'я потенційно. Його ще немає, ми про якісь потенційні. Лишати в такій філософії, що ми лише у військовий спосіб звільнимо всі території і змусимо агресора разом з партнерами відповісти за все, там, виплатити всі репарації і так далі. І це, в принципі, було би класно. Єдине, що при цьому всьому треба мати розуміння, чи маємо ми ким, тобто достатній людський ресурс відповідно налаштованих, мотивованих співгромадян, і чи маємо чим. Тому що, на жаль, ми маємо констатувати, що попри те, що ми справді налагодили деякі виробництва і якихось снарядів, і там дронів і так далі, нам очевидно, що без допомоги західних партнерів, ну, неможливо стримувати рашистську агресію. І я навіть, от ви цитуєте вчорашній ефір, я там колезі Юрію Камельчуку сказав, що я повністю його риторику підтримую щодо там побажання, прагнень повернути території, поставити на місце агресора. Єдине, що в цьому всьому і навіть в марафонній риториці все б я підтримую, якби не було цього ганебного пункту, коли люди у військовій формі, представники ТЦК, продовжують ганебно погрозами і примусом заганяти в армію громадян, які з різних причин, скажімо так, неспроможні захищати вітчизну зі зброєю в руках. От тут оце ключова проблема. А на це чомусь не звертають увагу, ну, ті, які могли би вплинути. Я вже кілька разів і публічно, як базовий виборець Володимира Олександровича Зеленського, до нього звертаюся. На жаль, за 4 місяці і вже багато днів роботи в парламенті в якості одного з представників його команди, я не маю можливості, в принципі, говорити з ним. І за цей час, крім якихось колективних декілька зустрічей, ніколи не було можливості. Хоча мені іноді здавалося, що навіть якихось, не знаю, там 10-15 хвилин тет-а-тет поговорити, і я міг би там і до нього чимось достукатися. Але я бачу, що його вплив серйозний, і мені би хотілося, щоб він саме звернув увагу на питання здорового глузду, що неможливо вирішувати питання Оборони країни, розраховуючи женемо кількість співгромадян для кількості в армію. Ну це просто нонсенс. Навіть взяти до уваги ці показники для нас там СЗЧ, да, самовільне залишення військових частин, або відказників. Ну, я буваю на Сході, на фронті і спілкуюсь там з хлопцями. Ну, як правило, я не роблю це публічно. І я чую від різного там, від простих солдатів до комбатів, чую їхнє ставлення до того, що робиться в тилу представниками ТЦК. Вони зазначають, що такі, які загнані погрозами і примусом, в армії просто не потрібні.
Конечно, конечно.
Люди, які не мотивовані, не готові.
это демотивирует, Абсолютно.
Фізично, а й морально не готові саме відстоювати інтереси вітчизни зі зброєю в руках, вони в армії не принесуть користі. Вони можуть, ну, максимум виконувати якісь функції, ну, не знаю, в тилу глибокому, на якихось підприємствах військово-промислового комплексу, або просто виконуючи якусь роботу в економіці, дуже важливу. Я акцентую увагу, що, дивіться, оборона України – це комплекс заходів. Прочитайте в відповідному законі про оборону України. Це ж там навіть зазначено. Треба просто включати, як кажуть, мізки і не йти по течії оцієї філософії совкової військового керівництва про те, що от ви раби, ми там змусимо вас робити те, що нам треба. Та не працює це так. А це комплекс заходів. І армія дуже залежна від економіки, тому що не секрет, що наші західні партнери не дають нам допомогу на утримання армії. Всі власні надходження в держбюджет йдуть на потреби сектору оборони і безпеки. І нам дуже важливо, щоб економіка не лежала, бо вона зараз напівлежача, назвемо так, а щоб вона все-таки працювала.
Да.
І цих людей, які навіть з релігійних, з інших там переконань, або просто вони знають, розуміють, що там за своїм станом вони не здатні виконувати бойові завдання, не здатні служити, або навіть, вибачте, не хочуть, то вони не потрібні там, їх треба залучити до роботи на економіку, тому що це теж про оборону,
Абсолютно. Тоже про помощь, тоже про помощь армии.
Здоровий глузд просто. і у мене крайні зустрічі, до речі, Ярослава, крайні зустрічі останнім часом, я би сказав, з представниками бізнесу, всі зводяться до одного.
Да, кстати,
І це люди, які дуже активно волонтерять. Вони просять, будь ласка, дайте нам можливість працювати. Тих, які потенційно готові захищати вітчизну, виконувати бойові завдання, не проблема. Їх треба якісно виявляти, працювати з ними, не хапати, не там ламати через коліна і закидати до кількості в армію, а з ними працювати. І така можливість є спокійно. Навіть я Розумію, як це робити. Так? Вони кажуть, дайте нам можливість працювати, тому що ми вже не можемо, ми ж сплачуємо податки, але у нас немає кому працювати. Є багато таких позицій, на які, вибачте, жінки просто фізично не можуть виконувати якісь роботи.
Да. Они и так уже пересаживаются в полях на комбайны.
А ви їх копайте. От вчора мені скинув знайомий ситуацію, що там на Закарпатті вже цілий ряд там тих фур, з яких просто, вибачте, безбашні ТЦКшники забрали водіїв і вже просять, якось, я там публічно звернув увагу теж на керівництво поліції, що десь треба там, можливо, якісь патрулі, щоб просто не порозкрадали. Мені ще минулого року, і я це говорив на засіданні фракції, це публічно говорив, мені, наприклад, зверталися до мене аграрії з округу, які казали, що до нас не їдуть за продуктами, тому що бояться, що водіїв по дорозі десь заберуть. Розумієте? Ну, це,
Ну, это нонсенс, да, Георгий. Мы вам очень благодарны, это нонсенс. Кстати, подписываемся вот в последнем вопросе, ну, практически под каждым вашим словом. Мне очень понравилось тут ключевое. Давайте включать мозги, думать головой, и здравый смысл он все-таки должен победить. К большому сожалению, увы, вот этого самого здравого смысла нам так не хватает во многих вопросах и по многим фронтам. Георгий Мазурашу, народный депутат Украины, был с нами на связи. Благодарствуем. Хорошей работы, хорошего дня. До свидания.